Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe. І сьогодні мова піде про стометрівку вільним стилем на Олімпійських іграх в Парижі. Поговоримо про олімпійського чемпіона, про рекорд світу, про допінг-скандали і про все, що пов'язано з цією дистанцією на цих Олімпійських іграх. Китайський плавець Пан Цзянло переміг на стометрівці, і свою перемогу він поділив любителів плавання на два табори. Одні захоплюються його перемогою, радіють за нього і в цілому відносяться дуже позитивно до цього результату. Інші ж звинувачують його в вживанні допінгу та кажуть, що така перемога просто фізично неможлива. Звісно, останній скандал китайської збірної з допінгом підливає масло у вогонь. І якщо ви не чули про це, я зараз спробую дуже швиденько про це розповісти, але сумніваюся, що швиденько вийде. Отже, двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що двадцять три китайські плавці перед Олімпійськими іграми в Токіо за сім місяців до їх початку у січні місяці здали позитивні допінг-проби. У числі цих двадцяти трьох спортсменів були такі плавці, як Джан Юфей, яка стала олімпійською чемпіонкою в Токіо на двохсотметрівці батерфляєм, Ванг Шун, який став олімпійським чемпіоном також у Токіо на двохсотметрівці комплексним плаванням, Чин Гаян, брасист, який перший в історії став чемпіоном світу на дистанціях п'ятдесят, сто та двісті метрів брасом на одному чемпіонаті світу. Джан Юфей, окрім перемоги на дистанції двісті метрів батерфляєм у Токіо, зробила свій внесок в естафету чотири по двісті метрів вільним стилом. Тоді китайська збірна перемогла зі світовим рекордом. Трохи ближче до справи. У січні місяці дві тисячі двадцять першого року Чинада, китайське антидопінгове агентство, доповіло до ВАДА, Всесвітнього антидопінгового агентства, що сталася така ситуація, двадцять три спортсмени нашої збірної були позитивно тестовані на допінг. Чинада аргументувала це тим, що китайська збірна у час, коли в них брали допінг-проби, знаходилась на чемпіонаті Китаю. І усі спортсмени жили в готелі. А саме у цьому готелі, а точніше на кухні, було знайдено сліди триметазидину. Це препарат, який приписують людинам з хворобами серця, а саме зі стенокардією та ішемією. З дві тисячі чотирнадцятого року цей препарат є забороненим та вважається допінгом. І тобто Китайська федерація, китайська збірна аргументувала це тим, що препарат потрапив до організму спортсменів ненавмисно. Вони не вживали його добровільно, це просто збіг обставин. На що ВАДА відповіла: окей, і все. Чому саме через три роки ця інформація стала загальнодоступною, це питання залишається відкритим. Особисто я вважаю, що у цю теорію про забруднення і знаходження допінгу у готелі можна повірити, тому що це двадцять три спортсмени, це не один, не два, не три. Усього на Олімпіаду в Токіо поїхало тридцять спортсменів, і двадцять три з них – це більше, ніж три чверті. І я дуже сумніваюся, що у китайській збірній працюють такі некомпетентні люди, які дозволять своїм спортсменам навмисно вживати допінг. Тому особисто мені здається, що вся ця теорія з забрудненою поверхнею кухні, хоч і є дуже сумнівною, але все одно має сенс. Повертаючись до дві тисячі двадцять четвертого року, Як тільки ця інформація вийшла в світ, дуже велика кількість спортсменів і тренерів почали звинувачувати китайську збірну, вимагати відібрати у них медалі з Токіо і заборонити їм виступати у Парижі. І, звісно, їх обурення можна зрозуміти, тому що ніхто не хоче змагатись зі спортсменами, які вживають допінг. Що ж стосується Пан Цзянле, то він ніколи не був замішаний у ніяких допінг-скандалах. Окрім того, за інформацією World Aquatics, з першого січня цього року, дві тисячі двадцять четвертого, китайська збірна тестувалась найбільшу кількість разів. Як ви зараз бачите на своїх екранах, у китайській збірній тридцять один спортсмен, який виступав на Олімпійських іграх в Парижі, і в середньому кожного з них тестували двадцять один раз. У той час, як збірні Сполучених Штатів, Австралії, Італії, Великобританії та Франції у середньому кожного спортсмена з тих збірних тестували лише п'ять разів. І усі ці допінг-проби, які здавали китайські спортсмени, на даний час являються негативними. А повертаючись до Пан Цзянле, його перемога не стала сенсацією, але саме те, як він це зробив і як він переміг, викликало усі ці спори. Пан Цзянле побив світовий рекорд на чотири десятих секунди. І ця різниця в часі є найбільшою з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Тоді, у сімдесят шостому році, Джонті Скіннер побив світовий рекорд на нуль цілих сорок п'ять сотих секунди. І зважаючи на те, яким конкурентним плавання є зараз, ці чотири десятих секунди від пана стали однією з причин усіляких спорів. Іншою ж причиною стала різниця між першим та другим місцем на цих Олімпійських іграх. Друге місце посів австралієць Кайл Чалмерс, і він програв Пан Цзянле одну цілу та вісім сотих секунди. І ця різниця між першим та другим місцем на Олімпійських іграх стала найбільшою за останні дев'яносто шість років. Але насправді у цьому запливі відбувся дуже великий збіг обставин, тому що окрім того, що пан проплив добре, його конкуренти Кайл Чалмерс та Давід Поповичі проплили не дуже добре. Якщо порівняти результати Кайла Чалмерса на Олімпійських іграх в Парижі та Токіо, то у Токіо він проплив на пів секунди швидше, ніж зараз. Давід Поповичі, у свою чергу, за місяць до Олімпійських ігор на чемпіонаті Європи в Сербії проплив сорок шість вісім, що являється на сім десятих секунди швидше, ніж на Олімпійських іграх. Тому, як ви бачите, конкуренти пана показали слабші, я не хочу казати, язик не повертається, не свої найкращі секунди. А сам пан Цзянле, він насправді не з'явився просто так. Він доволі довго виступав на міжнародній арені і показував доволі сильні результати. Зараз на своїх екранах ви бачите його найкращі результати. І окрім фантастичної стометрівки, він також має дуже-дуже сильні результати на двохсотметрівці, чотирьохсотметрівці. Він навіть випливав вісімсотметрівку з восьми хвилин, що є дуже сильним результатом. Пан являється людиною, яка випливала стометрівку вільним стилем з сорока семи секунд на більшу кількість разів. А зараз давайте оглянемо його заплив на Олімпійських іграх у Парижі. Час реакції пана був нуль цілих шістдесят дві сотих секунди, що є дуже хорошим результатом для спринту. До відмітки двадцять п'ять метрів пан підходив одним з лідерів запливу. Він ще не був явним лідером, проте вже був попереду багатьох. Проте через десять метрів на відмітці тридцять п'ять він вже був явним лідером. Ближче до п'ятдесяти метрів він зміцнив свої лідерські позиції. І як ви бачите на цьому скріншоті, середня швидкість пана по дистанції була приблизно два метри за секунду, що є просто неймовірним результатом. Поворот на п'ятдесят метрів пан зробив першим, і його результат був двадцять дві секунди та двадцять вісім сотих. Ви бачите на цьому кадрі, пан лежить дуже високо на воді. Усе його тіло знаходиться на одній лінії, від кінчиків пальців на руках до його п'ят. Якість цього відео не дуже хороша, проте тут дуже добре видно різницю між Пан Зонле та Кайлом Чалмерсом. Як я щойно казав, пан знаходиться дуже високо на воді, в свою чергу як Чалмерс просідає і знаходиться значно глибше. При виконанні вдоху положення голови пана майже не змінюється. Окрім цього, можна відмітити неймовірну роботу ніг. Саме робота ніг відрізняє пана від більшості спортсменів. Другі п'ятдесят метрів пан подолав з часом двадцять чотири секунди та дванадцять сотих. І час на фініші був сорок шість секунд та чотири десятих. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що пан провів просто ідеальний заплив. Він зробив ідеально все, від старту до фінішу. Кожну маленьку деталь він відпрацював на сто відсотків. Я тепер з нетерпінням чекаю на чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ятого року у Сінгапурі, тому що я хочу побачити, чи зможе він побити свій світовий рекорд та наблизитись до відмітки сорока п'яти секунд. А в мене на цьому все, тож підтримуйте нашу збірну, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів. Побачимось!